Під вечір вони прийшли на підніжжя, майже на підніжжя, і розвели там багаття. Але потім вони замітили, що Гандальфа немає. А вдалині з'явився якийсь вогник червоний, і вони рушили до нього. Коли вони прийшли досить далечко, недалеко від нього, вони там нікого не змогли побачити. Та послали Більбо, тому що він міг просуватися лісом навіть беззвучно. Коли він прийшов, він побачив трьох тролів, які жерли баранину. Він захотів щось вкрасти з гаманця одного. Там було Бред, Вільям та Том, вроді би. Бред. Бред. Але Вільям, це найстарший, як я зрозумів, його спіймав та почав розпрашувати, скільки кого, а кого скільки. Та спитав, скільки вас тут? Він сказав, багато, багато, ні-ні, анікогісінько. Вони спитали, що це означає багато-багато, анікогісінько. Але потім з'явилися гноми, а тролі ненавидили бачити гномів. Той сказав, а, так це гобітів мало, а багато цих гномів. Але потім з'явився Гандальф з якимсь таємничим голосом та почав, коли всіх вони спіймали хитрістю, спіймали, боже, три рази одне й те ж. Коли вони спіймали хитрістю, вони домовилися за один спосіб їх приготувати, але тут Гандальф зробив собі голос, як у Вільяма, та що сказав ним. Вони почали сперечатися. І так до ранку, а тролі не можуть стояти, коли день, тому що вони перетворяться на каміння, з яких їх і зроблено. Потім Гандальф допоміг всім з Допоміг їм визволитися, та вони знайшли печеру, їхню печеру, де був дуже великий сморід і багато їжі. Вони взяли ту, яку вони вважали, що можна їсти. Вони наїлися та пішли вгору. Вони розпитали Гандальфа, куди він пішов. Він сказав розвідати територію і сказати, що там буде далі одне поселення. І я зустрів двох людей з того поселення, типу двох ельфів, краще казати. І вони там вже нас чекають. Коли вони прийшли до селища через декілька днів, то вони двоє там були реально ельфи, і вони їх чекали. Вони там пробули декілька днів, щоб поні їхні та кінь Гандальфові зміг відпочити. Після того, як всі відпочили декілька днів, вони почали знову забиратися на гору. Їм дали дещо розповів той, хто їх найбільше чекав, Ельрандо. Якось воно ельфа звали, я не запам'ятав точно. І. А що і? Почали забиратися далі на гору, де було дуже холодно. І коли вони вже під вечір забралися дуже високо на гору, як вони вважали, вони знайшли тихе місце, позакручувалися у ковдри. Більбо, коли висовував обличчя з-під ковдри, бачив, що там кам'яні велети, які граються з брилами кам'яними і бросають їх іноді униз. А ще до цього з'явилася гроза. Потім вони послали двох <coughs> наймолодших двох гномів, <coughs> щоб ті розвідали, де є печера. Тому що в тій вони вже були мокрі. Коли вони знайшли печеру, вони прийшли та пішли в ту печеру. Більбо наснився странний сон, те, що тріщина з'явилась на одній з печер.
У печері. І коли його розбудило щось, щось правду так сказалося. Він закричав, тому що хвіст останнього поні щось уносили. То були гобліни, які звикли до такої температури та могли вільно ходити. Вони всіх пов'язали, окрім Гандальфа. І потягли до. Коли вони притягли, вони одразу поставили їх перед владикою їхньою, то сказали, він їх спитав, розпитав, але потім вони знайшли меч, тому що вони всі взяли мечі, а Більбо взяв кинджал для обичної людини, а для нього це був коротенький меч. Та взяли кожен собі по мечу. Там був один меч, який вбив не одну сотню гоблінів у війнах. Але потім з'явився Гандальф, який всіх осліпив. І сказав: "Вибираймося". Вони вибрались. Та й, в принципі, на всьому все, що я прочитав. Але не розпитував, як він там з'явився.